Добрий день всім. Хочу поговорити про чергове так зване перемир'я. Ви всі пам'ятаєте, що на Великоднє перемир'я були обстріли, напади, і в односторонньому порядку країна-агресор порушувала це перемир'я, яке сама оголосила. Тепер оголошується країною-агресором перемир'я на час їхнього святкування урочистого параду на нелегітимну дату кінця Другої світової війни в Європі. В чому тут хитрість? Ну, по-перше, він запросив на парад союзників, потенційних союзників, ну і просто людей, щоб показати свою міцність, впевненість, бойовитість. Це перший пункт. Другий пункт. Ця невеличка передишка йому потрібна для укріплення логістики на фронті проти України. Ну і третій пункт, який, напевно, мав би бути першим. Якщо це перемир'я, то воно заключається між двома ворогуючими сторонами. Я щось не пам'ятаю, щоб представники Російської Федерації просили Україну про перемир'я. Вони оголосили як ультиматум, що ось ми хочемо перемир'я. Якщо їм дуже хочеться, значить, їм це вигідно. Більш вигідно, як країні жертві агресії Російської Федерації. Тому робимо декілька висновків. По-перше, він боїться. Він боїться не просто ганьби, він боїться повстання, бо якщо на параді відбудеться якась катастрофа, а ще тим більше постраждають так звані союзнички терориста, це призведе до краху.
Другий пункт. Звернення офіційно про перемир'я не було, тому воно нелегітимне. Україна не зобов'язана дотримуватись ультимативного оголошення перемир'я від імені так званої Російської Федерації. Ну і третє, хоч могло би бути й більше. Якщо збираються на мирному місті, хоча яке воно мирне, Червона площа з Кремлем, військові будь-яких країн, країн-союзників тим більше, то це законна військова ціль, саме ціль і повинна бути. Саме оригінальне, що Путін сам таке сказав. Пам'ятаєте, коли були обстріли цивільних об'єктів в Україні, як воно аргументувало? А там збиралися військові, і тому це законна ціль. Так ось, саме більше зібрання військових, як ціль, буде на параді 9 травня. Я думаю, що всі зацікавлені сторони повинні зробити цей парад останнім. Більше таких парадів бути не повинно. Та й країни, яка їх проводить, проголошує, теж в цьому форматі, в якому вона існує зараз, бути не повинно. Я думаю, що висновки Україна зробить, і цей парад стане не гордістю, а ганьбою на весь світ. Ну, враховуючи, що вони хочуть освоїти Місяць, Марс, то і на всю сонячну систему. Я прошу не враховувати ніяких домовленостей, перемовин, ультиматумів і тому подібне від країни-агресора, а виконати те, що потрібно під час війни: знищити ворога в його логові, а саме під час помпезного, брехливого параду. От слово таке. До речі, зовсім не російське. Як і сама Російська Федерація, зовсім не російська. Але я думаю, що Україна це доведе і поставить крапку з російським питанням. А ще прошу підписатись на мій канал, поставити вподобайку і по можливості підтримати матеріально, хоча б для того, щоб я міг технічно покращити свої відеоблоги.